Ми продовжуємо працювати з презентаціями. І тема у нас сьогодні ефекти зміни слайдів. Ну, іншими словами, просто способи появи слайдів. Як буде з'являтися кожен наступний слайд. По-перше, нам потрібно зробити якусь презентацію, а потім налаштувати для кожного слайда ефект. Пропоную зробити презентацію «7 чудес України». Взагалі є 7 чудес світу, ну вони до сьогодні не дожили. Там і статуя Зевса, і Олександрійський маяк, висячі сади і так далі. А ось в Україні 7 чудес України. Ну так в інтернеті набрати 7 чудес, ось зразу самий перший сайт і висвічується. Київ, клацнути Києво-Печерські лаври, і тут розповідається зображення, і таке, і таке зображення, історична довідка, роки заснування, ось у 1051 році там і так далі вже були згадування в літописах, що Києво-Печерська лавра вже існувала. От, ну, спочатку був як монастир у печерах. Дальні, ближні, дальні печери і так далі. Києво-Печерська лавра в 1951, Софіївський собор теж уже в 1017 році згадувалися в літописах. Ось це парк Софії, ось Софія Київська. Ну, одним словом, в інтернеті є матеріал, зображення. От, ось вже в 22-му році були згадування дати. І так, матеріал знайшли в інтернеті. От, і робимо презентацію. Пуск, усі програми. Кого є Microsoft Office, запускає Microsoft Office. Кого нема Офіса, в LibreOffice Impress презентацію. Ну, я краще зроблю в Офісі. PowerPoint. Да. Давайте оберемо дизайн на кольорі, щоб усі слайди на одному. Отакий буде фон. Чудовий голубенький. От. Сюди в заголовок пишемо «7 чудес України».
України. Єдине, що, ну, ще давайте допишемо, це буде заголовок. Можна виділити кольор, поміняти там, де головне, ось кольор якийсь там вибрати під колір фону. Можна темніший. Ну, це в кожного свої смаки. Далі оформимо на титульному слайді, обов'язково повинно бути, хто підготував презентацію. Підготував презентацію учень 6 класу. Ну, а ви своє прізвище, ім'я пишете і свій клас, учень з маленької букви написати. Воно пишеться там з великої, бо натискав Enter кожен рядок. Ну і чуть-чуть вправо отак отдвинути. Отут чуть-чуть давайте зробимо. Ой, відредагуємо, щоб не було он тих ефектів відзеркалення. Де тут іде формат, текстові ефекти, відображення, ось немає. От так буде краще. І тепер все. У нас, коли ми зробили дизайн, оцей ось фон, ну там можна було інші, ну на що нам такі темні якісь, от самі такі голубенькі, самі кращі. От, вже всі решта слайдів будуть, от ми робимо головна, створити. І тут уже не титульний робимо слайд, а робимо от такий ось буде зображення, картинка, заголовок і місце для тексту. Ось всі наступні слайди у нас будуть отакі. Давайте розмістимо їх таким чином, щоб на всіх слайдах. Потім ми цей другий слайд скопіруємо і зробимо решту 7 слайдів, всі під один формат, щоб розмір для зображення був ось однаковий. Місце для текста, опис цього зображення буде внизу. От, місце для заголовка по центру. І ми цей слайд заготовочку скопіруємо і 7 раз, бо 7 чудес України. Оце ось витерти оцю сніжиночку, щоб її не було. О, тут нема сніжиночки. Далі, от скажімо, для заголовка встановимо висота шрифта скрізь буде, скажімо, 36.
От, а для текста встановимо буде, скажімо, 16. Все, тобто ми заготовку зробили, щоб на кожному слайді от зображення, картинка, фотографія вся скрізь була такого розміру. Заголовки, що були 36-го, а місце опис цієї фотографії, там про що йдеться на фотографії, було 16-м. От оцей слайд ось зліва беремо, копіювати і нижче вставляємо, ось вставити отако. І вставити 7 разів. Це вже буде третій, нижче четвертий, п'яте чудо України, шосте і ще раз нижче, сьоме. От буде 8 слайдів. Да? Ну, от давайте один зараз оформимо. Давайте підемо в інтернет, сворачуємо. Ось інтернет у нас відкритий. От, назад беремо саме перше, скажімо, Києво-Печерські лаври. Йдемо, ось така сама чудова фотографія. Я маю в виду не цю, то якась реклама вискакує. Правою кнопочкою можна копіювати зображення, а в себе в презентації ось отут то зображення, ось зображення вставити, ну і розтягнути до розмірів заготовки місця для зображення. Отакої. Тут написати Києво. Та можна і звідти з сайта такого ось оцю фразу. Тобто нічого складного немає. Копіювати, в себе в презентації вставити. Києво-Печерська лавра, от воно 36-м. І так само опис з інтернету беремо. Ну, ось там площа. Тобто, взагалі опису багато не можна. Там 4-5 рядків і все. І все. Це не реферат. Тут коротко вставляємо. Все, один із слайдів готовий. Аналогічно оформляємо другий, третій, четвертий. Я закриваю цей шедевр. Я показав тільки початок, бо я вже її зробив вам наперед, ось вона. Да, залишається тільки основне. Ну, ось Києво-Печерська, там Кам'янець-Подільське, Хотинська фортеця, острів Хортиця і так далі. Тема в нас сьогодні це ефекти зміни слайдів. Як слайди будуть змінюватися. Перший, другий, як буде змінюватися. Коли вже вся презентація зроблена, фотографії, підтексти зроблено, робимо ось закладочку переходи. В старих версіях Офіса це анімація, переходи. Справа ось не тільки клацанням, щоб слайди змінювалися, а ще й ставимо галочку.
Кожні 3 секунди. Через 3 секунди всі слайди будуть змінюватися і обов'язково натиснути "Застосувати до всіх слайдів". Це вони будуть просто змінюватися. Тепер нам до кожного слайда потрібно застосувати ефект. Наприклад, ось перший, тут же в переходах, ось, які ми хочемо зміна слайдів. Як буде? Наприклад, перший буде поява справа. Отак. Чудово. Клацаємо до другого, там, наприклад, від центру отако буде розходити, до третього, наприклад, поява. Ну, ні, слабенько якось, так? Давайте жалюзі. Отако ось буде. І все для четвертого, п'ятого, шостого. Отакий вспишка якийсь там. П'ятого. Взагалі тут ось трикутничок такий, і їх тут більше всяких ефектів. От, шостий якось там буде з'являтися. Де воно? Шостий якось буде з'являтися. Давайте, що це таке? Плавний знизу. Сьомий. Від центру вже було. Ну, давайте знов вспишка на Софію. І восьмий, останній. Давайте знов буде отако. Все залишається. Тобто ми прикріпили до кожного слайду, встановили до кожного слайду ефект появи. Ну, давайте якийсь там ще воно до Софії, воно ще таку фігура від центра буде. Все. Залишається тільки показ слайдів. Почати спочатку. Ось кожні 3 секунди. Раз, два, три. Застосовується ефект появи нового слайда. Оце і вся сьогоднішня тема. Тобто проблема в тому, щоб зробити саму презентацію, налаштувати зміна слайдів автоматично спустя 3 секунди. От, і потім всього-навсього в переходах класнути, обрати якийсь переход. Оце і будуть ефекти зміни слайдів. Софія Київська, Богдан Хмельницький стоїть на площі Софії. Все завершити. І не забудьте натиснути файл, зберегти, вказати місце куди. Ну, бажано на диск D, там 6 клас обрати, презентації, 7 чудес, отуди. І назвати 7 чудес і зберегти. От, я відміняю, бо в мене вона є. І цей файл пришлете мені на перевірочку. Все, робіть.